Воно не повинно бути чи як? Ну, оце, ви мене спитали, оце все сміття. Ні, ну воно, як вам сказати, вивозиться, прибавляється, знову вивозиться, знову. Ну, отак, а ми дивимось, що тут там можна взяти. У нашому віці, як то кажуть, як, але вивозять. Беруть цей і грузять.
Ви вважаєте, що це нормально, от як воно зараз виглядає?
Ненормально. Але ж, ну, то є наслідки, то є, ну як вам сказати, то наш менталітет.